Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі зустріч з кандидатом у народні депутати Василем Тихоновичем Товкайлом. Доброго дня, Василь Тихонович.
Доброго дня.
Вас знають на Поділлі насамперед як громадського та політичного діяча, борця за демократію, відстоювача інтересів Кам'янецької громади. Що змушує вас сьогодні, сім'янина, батька п'ятьох дітей, університетського викладача, знову включатися у виборчий процес? Як сталося, що значну частину свого життя ви присвятили громадській та політичній діяльності?
Уже 21 рік, як Україна є незалежною державою. Уже 21 рік ми будуємо українську державу. Але сьогодні ми знову стоїмо на порозі того, що треба будувати не просто незалежну Україну, а треба будувати українську Україну. Сьогодні ми мусимо констатувати той факт, що та влада, що прийшла у 2010 році з президентом Януковичем, не хоче України української. І через те ми мусимо знову ставати на прю із владою.
Вас знають як одного з активних учасників, навіть ініціаторів мітингу на підтримку екс-мера Кам'янця-Подільського Анатолія Макаровича Несторука. Скажіть, будь ласка, чи стали для вас події 2010 року таки своєрідною мотивацією для того, щоб сьогодні ви знову включилися у політичний процес? Адже ви говорите про те, що у вашому житті був деякий час, коли ви відійшли від політики і говорили про те, що ви не займаєтеся політикою.
Так, я один із тих, хто з 90-х років на Кам'янеччині очолював Народний рух України. А так, я один із тих, хто прагнув цієї незалежності. Я вважав, що 2004 року ми вже побудували Україну українську. На жаль, ні. На жаль, людей, які повірили і зробили революцію, черговий раз кинули. І в 2010 році в Кам'янці влада, яка прийшла, влада Януковича, продемонструвала, що в Україні можуть бути знову вибори без виборів. Те, що Анатолія Нестерука Підставили і кинули – це є чіткий зразок боротьби за владу по-новому в Україні.
І саме це вас надихнуло, напевно, знову включитися у політичний процес і знову.
Саме це забрало у мене оті розчарування, саме це штовхнуло знову зайнятися активною політичною діяльністю.
Василь Тихоновичу, сьогодні ви представляєте політичну силу «УДАР» Віталія Кличка. Дивлячись на вас, не можна не відмітити про зовнішні дані, про якісь внутрішні характеристики, які вас споріднюють з лідером партії «УДАР». Скажіть, будь ласка, невже ви відчуваєте себе настільки подібним до Віталія Володимировича зовні, за людськими якостями? Що ви вбачаєте в собі спільного із лідером політичної сили «УДАР»?
Ну, Віталія Володимировича Кличка розглядаю як авторитета для себе, як авторитетного політика, як політика, який вміє і може тримати не тільки удар, але й слово. Зовнішність чисто політична. Я також вмію тримати удар і слово. Схожість наша лише як схожість однодумців, учасників єдиної команди Українського демократичного альянсу за реформи. Команди, яка націлена лише на перемогу. Команди кінцевої мети, котра сьогодні реалізує надзвичайно важливе завдання, котра робить сьогодні все можливе, аби врятувати державу від смертельної загрози. Саме тієї загрози, яка нависла над Україною. Мені особисто імпонує професіоналізм Віталія Володимировича, його чесність, його патріотизм, його розуміння того, що саме зараз ми маємо останній шанс на право вибороти Україну дійсно європейського зразка.
Завдання дійсно, про яке ви говорите, складне, але поки що воно оформлене лише в пунктах програми партії «УДАР». Чи вірите ви, що ці програмні пункти насправді можна втілити у реальність? І в який спосіб, на вашу думку, це можна зробити?
Це можна зробити через створення надзвичайно міцної та дієвої депутатської фракції партії «УДАР» в Верховній Раді.
Це лише перший крок у реалізації зазначеного завдання. Роль та діяльність депутатської фракції має полягати у якісній роботі, саме законодавчій площині, а не в поділі впливів, переділі якихось там сфер, лобіюванні власних інтересів. Ми маємо сформувати реальну впливову опозицію, і ми її таку сформуємо. Ми маємо створити інструмент реального впливу на перебіг подій.
Ви згадали про депутатську фракцію. А якою саме ви її бачите? Адже останнім часом фракційність є предметом чвар між окремими партіями. Чи не стане фракція партії «УДАР» ще одним так званим розсадником перебіжчиків, заробітчан від політики?
Ані скільки. Якщо подивитися на діяльність фракції «УДАР» у Київській міській раді, то ми бачимо, наскільки вона є монолітною, наскільки вона є згуртованою і наскільки вона є професійною. Я переконаний, що фракція в Верховній Раді Українського демократичного альянсу за реформи також буде монолітною, діяльною і ні в якому випадку не буде в ній перебіжчиків.
А як ви розумієте свою власну участь у фракції Віталія Кличка? Адже ви балотуєтеся від мажоритарного округу, виборцям якого дуже важливо мати у Верховній Раді не просто номінального представника, а насправді виразника інтересів громади, Кам'янецької громади, представника і виразника тих інтересів, який буде допомагати місцевій владі розвивати інфраструктуру міста, району, кожного окремого взятого двору. Яким є ваше бачення особисте от в цій політичній силі і в фракції від партії «УДАР»?
Я усвідомлюю всю складність цього завдання. Я знаю добре проблеми округу, тому що був депутатом Кам'янець-Подільської міської ради. Я знаю добре проблеми і району, тому що працював заступником голови Кам'янець-Подільської районної адміністрації. Я знаю ті проблеми, які є актуальними для 193-го виборчого округу. Щоб ще краще пізнати ті моменти, ми просто йдемо в люди, зустрічаємося, взнаємо їхні проблеми і шукаємо шляхів, як ми їх будемо долати, коли створимо фракцію у Верховній Раді.
Ви маєте на увазі зустрічі живі з виборцями?
Так.
Ми йдемо до людей, йдемо в двори, йдемо в села. Ми зустрічаємося в день багато разів із людьми і отримуємо їхні накази, їхні завдання, саме що треба робити і як треба робити. Вчора на зустрічі один чоловік мене запитав, а чи не пропаду я в Києві, коли пройду Верховну Раду? Запевняю, не пропаду. Запевняю, я з цим округом пов'язаний, в мене тут народилися діти, і я планую жити в Кам'янці, а не в Києві.
Подейкують, що теперішня виборча кампанія навряд чи кардинально виправить ситуацію в Україні, навряд чи зможе вплинути на кризу, у якій перебуває сучасний український політикум, а новий парламент навряд чи буде дієздатним та ефективним, адже конструктивного механізму співпраці влади та опозиції до цих пір ще не вироблено. Чи не лячно вам зараз обіцяти виборцям те, що навряд чи вдасться виконати через об'єктивні причини, наприклад, через недієздатність, через бездіяльність Верховної Ради?
Складно зараз прогнозувати, діяльним чи бездіяльним буде парламент. Різні політичні сили йдуть в парламент із різними цілями. Одні для того, щоб створити конституційну більшість, інші розуміють себе сателітами, хоча декларують якусь відносну самостійність. Треті йдуть до парламенту, щоб скласти владі реальну опозицію, дієву опозицію. Та попри все ми маємо розуміти, що розбалансованість влади не може тривати безкінечно довго. Така розбалансованість однієї із найпотужніших гілок влади не може бути безкінечно довгою. Парламент повинен існувати як окрема, незалежна, законодавча гілка. Саме тому ударівці і намагаються сформувати максимально потужну опозиційну фракцію. Планують налагодити роботу Верховної Ради таким чином, щоб це була повноцінна інституція європейського зразка, а не збіговисько горлопанів і кнопкодавів. Ми мусимо врешті зрозуміти, що для наших громадян потрібні розумні закони, а не бездумні рішення купки політиканів. Нам потрібно формувати реальні законодавчі основи для повноцінного реформування аграрного сектора, для відновлення промисловості, для оптимізації освіти, для модернізації армії і ще багато питань, які слід виконувати уже сьогодні. Інакше і надалі будемо слухати балачки і фантазії про покращення, розуміти, що мрії залишаться мріями і вкотре щоразу втрачатимемо сотні тисяч українців, які будуть бігти на заробітки далеко за межі України.
А як на вашу думку, як зупинити оце демографічне скорочення України? Чи можливо, щоб її громадяни стали гордими від того, що вони є українцями?
Вірю, що це можливо. Якби не вірив, не займався б сьогодні політикою. Вирішення проблем дуже просте, але одночасно надзвичайно складне. Потрібно лише зробити декілька рішучих кроків, декілька потужних ударів, і тоді українець не буде шукати щастя в Європі, тому що Європа буде в Україні. І тому українець не буде скитатися по світах, тому що світ буде тягнутися до нас. Ми зробимо Україну країною європейських зразків. Вірю, що це можливо. Нам не бракує патріотичних людей, нам бракує патріотичних політиків. В Україні настав час завдати патріотичного, морального удару по брехні, по корупції, по несправедливості і бідності. І ми це зробимо.
Дякую вам, Василю Тихоновичу, за розмову. З нами був кандидат у народні депутати по 193-му мажоритарному округу Василь Тихонович Товкайло.